В наявності Mitsubishi Pajero Sport дві тисячі десятого року, і це не просто автомобіль, а вже завершений оффроуд проект. Дуже багато чого тут було зроблено. Як бачите, кузов покритий захисним покриттям, називається Line-Х. Встановлена грязьова гума, повністю перероблена ходова, тормозна система, все замінено. Додатково укомплектовані пороги, шноркель, лебідка спереду, лебідка ззаду. Подивіться, скільки додаткового обладнання світлового на ньому встановлено. Загальна сума тюнінга на цій машині в районі двадцяти тисяч доларів. Технічний стан ідеальний, проведено всі планові ТОшки. Комплект Г Р М з усіма роликами і ременями також замінено. Задня лебідка. Ось такий обвіс у нього. Плюс багажник на даху, і вся ця конструкція супер легка і не менш супер надійна. Оптика ледовська, оптика лінзована, куча світла додаткового. В салоні також він далеко не простий, це максимальна комплектація, чотири електросклопідйомника, шкіряний мультируль, ш-, е, шкіряний салон з електрорегулюваннями сидінь. Є люк, стеля обшита чорною алькантарою, автоматичне складання дзеркал, пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів, встановлено додатково Android-систему, є камера заднього виду, є кліматична система, ось це все управління додатковим освітленням, автоматична коробка передач, механічна роздатка, ручник. В цій машині працює абсолютно все. Окрім того, виведено підкачка компресором з одного і з іншого боку. Без проблем ця машина проїде фактично будь-де. Їй дорога не потрібна, вона сама може собі прокласти будь-який маршрут. І, до речі, це покриття захисне, воно зроблено із пройомами. Це максимально круто, справжній оффроуд підхід від власника даного автомобіля. Можлива перевірка на будь-якому С Т О. О, забув сказати, машина обезшумлена, машина оброблена антикором. Це все абсолютно правда. Знаходимося ми в Києві, перегляд за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня, до зустрічі в TrueCars.